Привіт! І зараз ми їдемо в Черняхівці. Ем, ми там будемо гуляти, співати, танцювати. Це моя подруга Вероніка. Ну що, чекайте, вже їм. Скоро будемо вибирати команду. Вже була служба і зараз я їм. Скоро будемо вибирати команду. В жовтій команді. Ну що, йдемо? Я йду. І в нас тут треш. Будемо танцювати. У нас окупанті. Танцюємо.
Можете хтось один три, другий три також.
Зараз ми відповідаємо на питання. Скоро буде, не знаю що, але щось буде веселе.
Не вбивати, поважати матір і батька свого, не мати іншого бога, крім
Я надіюсь. Ну що, зараз ми відповідаємо на питання. Сім'я е, мишок, котиків. Сім'я котиків. Ну що, чекайте мого обіду. Лазаємо і лазаємо. Вероніка мені розказує про свій крутейший планшет, а я лазаю і лазаю. І Вероніка теж. Лазаю і лазаю, лазаю і лазаю. Ну що ще для щастя потрібно? Дивіться далі. Це відео вже дуже довге, то в мене на каналі буде друге відео. Слідкуйте і побачите другу частину. Па-па!